Дорогі друзі, мені дуже приємно, що пишуть мені в особисті люди: Юрій Павлович, кожен день виходьте в ефіри, ми дивимося. Це прояснює для нас якось ситуацію, це нас надихає, дякуємо. Ну, хочу сказати, що я виходжу, як маю можливість, але не завжди чисто навіть фізично це можу зробити, оскільки якби, ну, все-таки проблеми з серцем дають про себе знати, і багато я говорити не можу. І, відповідно, ну, так бувають всякі ситуації, тому іноді навіть чисто фізично не можемо це зробити. У нас дуже хороший прогрес, тому що 4000 куль 338 калібру ми взяли, зараз робимо патрони. Звичайно, у нас можливості такі, що ми можемо 3000 в тиждень зробити патронів цих прекрасних куль. Зараз постараємося зробити більше, зробити 4000, щоб передати на схід, щоб на кожну гвинтівку, яка там на сході воює в 338 калібрі, в наших групах, де не вистачає патронів, було по 300 патронів. Це завдання номер один. Ми працюємо, працюємо успішно. Додаткові сили взяли собі на підсобні роботи. Ну, тобто триває, триває, триває величезна робота. Також у нас величезна робота йде з ремонту далекобійних снайперських гвинтівок, з випробувань після ремонту. Бувають у нас удачі, бувають неудачі. Тут величезна робота нами робиться. Величезна робота робиться також для того, щоб хлопці були забезпечені найкращими прицілами. Вже доїжджає Марк Люпольд 5, вже ми надіялися, що він прямо буде сьогодні, але не доїхав. Доїжджає Марк Люпольд 5, який ми хочемо на Курщину відправити. Дуже необхідно, я прошу всіх підтримувати, це гостра потреба. Сьогодні ми викупили триджикон на 6 крат для калібру 50 БМЖ. Це найкраще приціли на кулемети 50 БМЖ. Просто шикарні триджикони, це якби поза конкуренцією. Ми дуже вдячні спонсору, який повністю оплатив цей приціл. Це приклад для всіх, це такий подвиг, і я надзвичайно вдячний. Хлопці з Берлінго теж надзвичайно вдячні. Ми дуже-дуже-дуже дякуємо. Постараємося наблизити нашу перемогу за допомогою кожного, кожного кроку такого. Дорогі друзі, величезна також робота робиться для того, щоб робити нові 375 патрони. Ось зараз ми зробили патрони на Desert Edge. Ще далі робимо патрони на М200. Дуже-дуже велика робота. Теж працюємо. І, ну, є труднощі, але ми всі труднощі долаємо. І, відповідно, стараємося йти вперед, вперед, вперед. Тому що це 375 патрони, це напрямок, куди ми вклали дуже багато, через те, що це найбільш проблемне місце для українського снайпінгу, хороші 375 патрони. Хочу розказати, наскільки це велике має значення. До нас приїхало кілька 375 гвинтівок, у яких просто розірвані затвори. <clears throat> Чому це відбулося? Тому що ось на полігонах деякі хлопці діляться з іншими. От дивіться, нам держава видала прекрасні патрони, або нам такий-то фонд нам видав такі-то патрони. І вони дуже хороші, класні, давайте попробуйте. І хоча ти людям говорив, писав, чітку інструкцію давав, що з цієї гвинтівки 375-го калібру треба стріляти тільки ось такими перевіреними патронами, які ми дали. І відповідно вправо-вліво ніяких кроків не робити. Тому що там десь більше пороху насипали, там ще щось. Ну, багато існує факторів, які іноді ти, молодий снайпер, не знаєш. Просто тупо не знаєш. Ні, оце виникає спокуса, а давай попробую. І от это новий патрон туди, і потім або відразу проблеми, або виникла тріщина, і потім проблеми. І починається от это плач просто, що ой, що робить, все, да.
Ну, кошмар. Просто кошмар. Чому люди не можуть зрозуміти дуже просту річ, що, ну, вам сказали, що ви рухаєтесь ось в цих межах. А що ви, якщо з цієї гвинтівки будете стріляти патроном, де більше пороха, то будуть величезні проблеми. Або ще щось. Вам дають патрон, який ви не знаєте. Ви от просто уші розвісили, взяли, поклали його, вистрілили. А потім Юрію Павловичу треба, по-перше, це гроші все це ремонтувати. По-друге, це час. По-третє, це нерви. Що я вислуховую від майстрів потім про те, що це за дегенерати і так далі. <clears throat> Значить, за останній час був один випадок, коли, значить, людина з 375-ю гвинтівкою нашою взяла, запорола затвор. Один випадок, вже ця людина все про себе почула, вже вона стріляє 338-м калібром, вже цією гвинтівкою стріляє інша людина, яка більш послушна. Але крокодилячі сльози від тих, кому я не давав 375 гвинтівки, вони ці 375 гвинтівки самі купили. Починаються потім крокодилячі сльози, що от, що ж таке, Палич, допоможіть, у вас були аналогічні випадки, ви все вмієте. Чому ми маємо витрачати час, ще щось і так далі? Що ви зразу не спитали? А от у нас є така-то гвинтівка, а давайте от все-таки ми не самі будемо робити патрони. Да, деякі, до речі, один затвор розірвало у дебілів, які самі робили патрони. От ми самі, ми там більше пороху покладемо, більше буде швидкість, як буде класно, все. Люди, ви що? Ну, как бы, значить, і от это, оце, ну да, ну от є такі, все. Ну, хочу сказати, що це, звичайно, винятки, тому що 97% снайперів, вони цікавляться, що, як, чим можна стріляти, чим не можна, як можна робити, як не можна, все, ну, дізнаються, все, серед іншого дізнаються і безпосередньо у Юрія Палича, або у таких самих розумних людей, як Юрій Палич. Є такі ще. Во. І, відповідно, люди, да, люди бачать, що, да, Є результат, все діє в межах можливого і так далі. От. Але є 3% людей, які от у них, я не знаю, там щось, давайте пошвидше, давайте покучніше, давайте спробуємо ще те, спробуємо ще се. А мені на полігоні дали патрон, як я міг не вистрілити із своєї гвинтівки, не попробувати? А що ж він покаже, цей патрон з моєї гвинтівки? Просто, блін, і все. Ну, я не знаю. Я вважаю, це така 3% це катастрофа якась. Ну, просто люди дурні і дійсно іноді в них величезна кількість знань. Ну, многознання уму не научає. Вони такі, мені здається, тупі, як баумейстер. Ото пане розказувати, в тому числі про свою всю стрільбу і що про щось, а в результаті на елементарні речі, ну, все це, ну, грубо говорячи, це техніка безпеки. Якщо ти не розбирав цей патрон, не дивився, скільки там пороху, як він зроблений, все, якщо ти вообще, ну, то не ложи його, не починай це робити. Ну, ні. Я не знаю. Відповідно, люди забувають елементарну річ. 375-та гвинтівка – це високоточний інструмент, який налагоджений для вас. Він майже ніколи там з коробки не буває, щоб хорошо стріляв. Його налагодили як скріпочку Страдіварі, все, ти тільки смичком води давай і грай на ній, все. Нащо ти з бензопілою до неї? Нащо? Потім розкажу, щось не получилось, вона розвалилась. Ну, бо дурень. Во. Це високоточний інструмент, і от, ну ще раз, от ми даємо найкращим снайперам. І постійно я підкреслюю, що це найкращі професіонали. І друге, що вони мають найкращі чесноти. І відповідно, да, ми маємо, що у нас з усіх людей, яким я дав 375 гвинтівки, 52 гвинтівки 375. Знайшовся один, який взяв, засунув туди чорт який патрон, вистрілив, покалічив цю гвинтівку.
І то ми вже старалися. Ну, наскільки ми старалися відбирати, щоб вони були раціональні, щоб у них була мудрість, щоб у них була соображалка, щоб не тільки вони там мужні були і все. Ну, такий випадок. Дуже прикро, звісно. Оце дуже-дуже важливо, ще раз, про відбір. Розумієте, от, а якби я давав без відбіра, якби я давав отак от, що о, класні пацани, о, давайте, о, вміють стріляти, і не перевіряв їх морально-психологічні якості, то я вам кажу, вже там, не знаю, десята частина гвинтівок точно була би, стояла би загублена, ще щось. Ну, відповідно, дуже-дуже важливо, що ми даємо найкращим снайперам, я ще раз впевнююся в цьому, що у нас дуже строгий відбір, що у нас перевірка, що у нас, якщо людина щось не так робить, то просто тупо забираємо гвинтівку, передаємо іншим. Що все це правильно. Ми знову таки, ми починаємо з себе. Ми починаємо з себе, що ми не даємо невідомо який патрон. Як деякі там дають, ну просто не патрон, а убожество, від якого одні неприємності. Відповідно, ми ж даємо все перевірене, ми даємо зброю налаштовану, ми даємо все найкращі приціли і все. І то буває, що іноді то одні проблеми, то другі, то треті. Тому що дійсно високоточна зброя – це, ну, дуже тонкі настройки. Це, я не знаю, це там, грубо говорячи, там, ну, в 19 столітті з нуля було комп'ютери легше зробити, ніж насправді ось зробити високоточний снайперський комплекс, який буде на дуже далеких відстанях вражати ворога. Це все кожен раз величезна робота. Це все кожен раз величезні ресурси. Підготовка снайпера теж величезна робота. І, ну, тому тільки в найкращі руки. І відповідно, да, тому і результати. Тому є результати, тому ми задоволені, тому ми бачимо, що хлопці роблять, і ми бачимо, де відповідно найкращі снайпери, найкращі професіонали, чим їх ще можна підсилити, і ми стараємося всіляко допомагати. Дорогі друзі, зараз хочемо ще одну 375-ту гвинтівку купити.
для дуже хорошого хлопця з 14-ї окремої механізованої бригади. Взагалі шикарний снайпер, соображаючий, от такий, що не буде совати невідомо що, а такий, що чітко слухається, що йому кажуть, і який має результати вже, ну, він ще під час АТО мав враження далі за 2 кілометри. Ну, зараз тим більше він вміє багато що і буде працювати прекрасно. Ще і ще будемо допомагати знову і знову. Тобто у нас є Покровськ і все біля Покровська. Там Торецьк, Нью-Йорк. Вот. Весь час до нас приходять різні прохання, що Палич осколком побило приціли, дайте. Палич треба ось такі-то рідкісні патрони, дайте. Палич треба то, Палич треба сьо. І я, звісно, дуже стомився від цієї ситуації на Сході. Ну, я розумію, що да, там, ну, є величезні труднощі. І навіть якби ось всі служби старалися там допомогти снайперам, то не завжди б це виходило. Ну, тому ми підключаємося, допомагаємо, допомагаємо, ще раз допомагаємо. Хочеться тепловізійний приціл, щоб надати в дуже хорошу снайперську групу, дуже багато там результатів, але треба їм тепловізійний приціл. Зараз вони їдуть на Курщину. 208 тисяч треба. Ну, я не знаю, я розриваюся між всіма цими потребами. І от просто я малюю величезні схеми, і ми там <laughs> закриваємо, закриваємо, закриваємо те, що найгарячіше. Але якщо чесно кажучи, те, що ми, скажімо, відклали там на пару днів, ну воно теж дуже гаряче. І все це, ну, не для того, щоб хлопці там тренувалися в тилу величезний період, а потім колись, може, на фронт поїдуть. Ці потреби ми взагалі відсікаємо. А це все потреби тих, хто вже на фронті. І вони всі гарячі, і треба виручати. І це надзвичайно важливо. Тобто, ну, скільки є в мене здоров'я, стільки буду старатися. От. І я вважаю, що зараз дуже-дуже багато що залежить від нас.
Нагадую, що війни виграють не тільки полководці, війни виграють народи. І, відповідно, це наша народна війна, ми маємо її виграти, іншого способу немає. Дякую всім, хто допомагає нам, хто розуміє, що це така війна, як війна от американців за свою незалежність, де весь народ має підключатися, весь народ все давати. Я вам нагадаю, що батьки-засновники Сполучених Штатів Америки, половина з них розорилася або була вбитими, або втратила рідних і близьких під час цієї війни за незалежність. Всі воювали. Я нагадую, що це повинно бути всенародне діло. І кожен давайте долучатися, робити все, що можливо, все, що неможливо, теж робити, і наближати нашу перемогу. Дякую всім, хто нам допомагає.